Вітаю всіх, друзі. Якщо пам'ятати, кому належить «Українська правда» і «Нове время», а також розуміти, що власник цих ресурсів Томаш Фіала є представником фінансових спекулянтів, а останніх, в свою чергу, можна сміливо асоціювати з демократами і демократичною партією, а також розуміти, що соросята і грантоїди є теж піонерським загоном Демократичної партії США, то останні публікації на УП дають всі підстави говорити, що проти Володимира Олександровича Зеленського почалася інформаційна кампанія, інформаційна атака. Наступне, якщо розуміти, на кого працюють деякі блогери, які знаходяться в США, звичайно, мова йде про Юрія Борисовича Швеця, який нібито вчився з Путіним і є колишнім КГБістом, а працює Швець і він асоціюється з Демпартією, то ми можемо говорити про дискредитацію, початок кампанії дискредитації Володимира Зеленського, яку замовили демократи. Якщо сюди додати вікторію з партії республіканців, то можна говорити про системну дискредитацію Офісу президента і Зеленського, яку ведуть американські політики, американський істеблішмент. Яка мета цієї дискредитації, на мою думку? Це вигнати Єрмака і анулювати повністю, скасувати, відправити в небуття таку інституцію, як Офіс президента. Він вже всіх задовбав. Так? Тут і публікації про промислове розкладання гуманітарки в промислових масштабах, як пишуть, і оці всі публікації свідчать от про такі речі. Ну, це було підведення. Тепер до основного. Все колись таємне і приховане, рано чи пізно, ну, стає явним і очевидним. І те, про що боялися говорити і вважалося непристойним, конспірологічним, несерйозним, сьогодні вже говориться відкритим текстом. Я про крайній відеоблог Юрія Борисовича Швеця. Швець, в принципі, назвав ті речі, які ще буквально там вчора чи пару годин тому всі десь знали, підозрювали, але боялись говорити. Для того, щоб мене не звинувачували у тому, що не можна спиратися там на якогось Швеця, балабола, який працює там паралельно, там, можливо, на Кремль, я не виключаю, що він може бути там подвійним агентом. Ну, у нас взагалі ж упередження, передсуд, що колишніх не буває. Я вам скажу свої інсайди, які я отримав навесні цього року, от десь, не знаю, там в квітні, в травні, від людей, які, ну, просто далекі від КГБ, СБУ, спецслужб, але ці люди, ну, працювали на високих позиціях у владі, там, не буду казати де, це не так важливо. І я не міг собі дозволити говорити про такі речі, тому що, ну, не було ніякого підтвердження. І тут фактично те, що мені повідомлялося в травні, співпадає, ну, майже слово в слово з Швецем, причому я ж кажу, що ці люди, ну, ніяким чином не пов'язані. Про що йде мова? Про візит Зеленського в Оман 2020 року, в січні, ви пам'ятаєте, про збиття Боїнгу і асоціацію зв'язування цих двох подій: візит Зеленського і збиття Боїнгу як акт залякування Зеленського, який організував йому Патрушев. Я коротко переповім те, що мені казали. Значить, Зеленського запросили в Оман. В Омані немає нашого дипломатичного там представництва, тому цей візит нікому, в принципі, не відомий і ніхто про це не буде знати. Організував це все Єрмак, нібито для вирішення питання обміну військовополоненими, але насправді для того, щоб залякати Зеленського і показати йому, що з ним може бути. Операція, спецоперація по залякуванню була розіграна як по нотах. Підібраний момент дуже унікальний. Значить, 3 січня Сполучені Штати Америки за наказом Трампа ліквідували генерала Сулеймані ракетним ударом. І всі очікували в світі початок американсько-іранської війни, конфлікту, і очікували відповідь Ірану. Відповідь Ірана не забарилася, вона відбулася через 5 днів, 22 ракети Іран випустив по американській базі в Іраку. Нікого не вбив, ніхто не постраждав, але це було 8 січня. І світ був в напруженні, всі чекали якоїсь конфронтації і відповіді Ірану. І от що робить Патрушев? Патрушев дає наказ іранським цим всім вартовим ісламської революції. Ви знаєте, що Іран має роздвоєння влади, і у них є фактично дві армії. І причому всі ці армійці проходять вишколи і навчання в Росії. Ну, не всі, а дуже багато проходять в Росії. І їм, в принципі, збити за наказом Росії якийсь літак український, ну, це взагалі там, як дурному з горба збігти. Це не проблема. Значить, на зустрічі в Омані Патрушев пояснив ситуацію Зеленському і сказав, що якщо він буде себе погано поводити, то всі його родичі, і він в тому числі, є, ну, в небезпеці. І на підтвердження цього він показав йому, що може бути з його родичами там, чи з ним, на прикладі Боїнга, який летів з Тегерана в Київ. Там переважно були громадяни Ірану і Канади. Там лише два було громадяна України, якщо не рахувати 9 членів екіпажу. І вони всі розбилися. На підтвердження того, що це Зеленський розумів, що це було проти нього, є такий неспростовний факт. Українська сторона взагалі не відреагувала, практично не відреагувала на цей конфлікт. Всі були дуже здивовані. Іран збиває наш літак, який належить МАУ, це, по-моєму, Коломойського компанія, міжнародні авіалінії, належить Дніпру. Там чи в Києві вона, я не знаю, де і там хед-офіс, не так важливо. І українська сторона взагалі не реагує. Чому? Тому що Зеленський чітко знав, що це за сигнал і чому так взагалі збили цей літак. А Патрушев. Кілька слів я розкажу про Патрушева. У нас є такий субпроект, називається «Уродоведення». І Олександр Новохацький там розібрав Суркова, а потім з Марією Кучеренко вони поговорили про таку персону, як Патрушев. У нього руки не просто там по лікоть в крові чи по плечі. Він весь в крові і все, що навколо нього в крові. Він був організатором вибухів багатоповерхівок в Москві там 2000 року. Ви пам'ятаєте, коли шукалася причина для того, щоб розв'язати Другу чеченську війну. Це боротьба з тероризмом. Щоб ви розуміли, хто такий Патрушев. Тому Патрушеву віддати наказ, да, на збиття там Боїнга, залякати якогось Зеленського клоуна, це просто на раз-два. Ось. І, власне кажучи, про це говорить Швець відкритим текстом. Наступні важливі речі про ленд-ліз. Значить, відкритим текстом було сказано Швецем, що про що переживають демократи і Байден. Про те, що якщо надати зброю в повному об'ємі, яка потрібна, то справи одразу підуть в українців добре, і цю зброю вони почнуть продавати. Ви уявляєте, який рівень недовіри? І всі там в офісі президента, і Арестович, і інші шукають причину, пожимають плечима, не можуть зрозуміти, не могли зрозуміти, чому нам якось не так і не в такому об'ємі дається військова допомога, яку типу обіцяють. А причина дуже проста – колосальний рівень недовіри. Потім публікації по Запоріжжю. Щоб ви розуміли, ну, такі епітети використовуються і метафори, що розкрадання гуманітарної допомоги відбувалося в промислових масштабах. Крали контейнерами цими морськими контейнерами гуманітарку. Там десятки чи сотні мільйонів гривень гуманітарки, яка продавалась, розпродавалась. Не тільки мова йде про харчі, мова йде про військову там, амуніцію, бронежилети і каски. А ключовий момент – мова йде про турнікети, про медичне обладнання, там, те, що потрібно на фронті. Оксана Корчинська, дружина Дмитра Корчинського, там був у неї відеоблог, вона показувала, що українським воїнам кладеться в ці пакети. Старі якісь вже зі складів, які там взагалі навіть не можуть витримати одного розтягнення, вони розлітаються, тобто трухляві, трухняві. Ось. Ну от такі публікації, такі речі говоряться публічно. Тепер за другий момент, про «Українську правду». Значить, 5 вересня була опублікована стаття. Стаття в стилі Washington Post. Тобто там подані виключно факти, але дуже так гармонійно і правильно розкладені, так естетично так розкладені. І ніяких висновків. Але висновків від редакції не потрібно, тому що факти так підібрані, так в такій послідовності, які, ну, в принципі, не дають змоги якогось подвійного трактування. Це ніякий не закидон. В чому суть? Для чого, як вони викладені, що хочуть сказати «Українська правда»? Вони хочуть сказати, що Зеленський, а стаття, до речі, як називається, 23 лютого Зеленський зібрав у себе в офісі президента всіх олігархів. Про що говорили напередодні війни. Значить, 20, по-моєму, там олігархів, Ахметов був там, я не знаю, ще хто був. Ось, і що хоче сказати редакція «Української правди», що Володимир Зеленський не дома зустрічав війну, не дружина його там будила, чи що там якісь казки розказуються та в 5 ранку. Вони всі знали, причому знали заздалегідь. І 16 лютого всі знали, що буде атака. Але висновки, які важливі можна зробити з цього всього, там можна прочитати. Перше, що наш суддівський корпус, він, ну, його там половину треба садити в тюрму за зраду, тому що передбачалося встановлення Януковича, значить, цим президентом. А потім Зеленському, очевидно, гарантувалася безпека. І він був шокований, що насправді його обманювали. І погрози Патрушева, ну, були абсолютно серйозними. І, щоб ви розуміли, Росія і Кремль розглядали Україну як Афганістан. Оці всі дворцові перевороти і так далі, коли там когось задушили подушкою, чи вбили під подушкою, чи через подушку. Там штурм Офісу президента, як в Кабулі був теж штурм.
І там міняли керівництво Афганістану там в 79-му році. Так вони на нас дивилися. Кремль. І це все описано в цій статті. Тобто фактично можна робити абсолютно такі сміливі висновки. І Зеленський був шокований тим, що, в принципі, його обманули. Додам від себе те, що мені кажуть військові, що насправді була розмова 24 числа з Зеленським, говорили військові, і вони йому пригрозили. Сказали, що якщо він залишить країну, ну він не залишить, коротше, країну. Я не можу це підтвердити, ну так як вже такий конспірологічний блог, і те, що мені розказують військові, то навіть якби він хотів виїхати, ну будемо вважати, що він образився і закусив, так, і не збирався виїжджати, то йому б це не дали зробити військові, наші українські. І він був змушений залишитися. Змушений залишитися в Україні. Для чого це все робить Фіала, Українська правда, і що вони хочуть сказати? Пам'ятаючи, що вони працюють на демократів. Демократи хочуть відмежуватися абсолютно від українського президента і зняти з себе всю відповідальність. Байдена, США звинувачують у тому, що він був у змові з Путіним, що він, в принципі, здав Україну, а його пропозиція залишити Україну, виїхати на пропозицію Байдена, чи у Львів, чи в Польщу, чи ще типу в якесь безпечне місце, свідчить про те, що Байден і Сполучені Штати, вони працювали з Путіним в одній зв'язці. Так от, американці хочуть розірвати цю асоціацію і кажуть, що нічого подібного, ми виходили це просто там з гуманістичних пропозицій. Насправді Зеленський все знав, він не просто знав, він мав гарантії безпеки, його обманули росіяни, і тому так це все розгорталося. Тобто от те, що ми маємо на сьогоднішній день по публікаціях в українській пресі, в міжнародній пресі, і те, чим зараз, яка кампанія у нас зараз розпочалася по Офісу президента і по президенту. Тобто відповіді на всі запитання практично є. По ленд-лізу, чому немає, що немає, чому так відбувається. Можете, хто хоче, немає час, там 40 хвилин подивитися відеоблог Юрія Швеця. Я не все дивлюсь у нього, але деякі моменти, там, чи за підказкою, чи хтось мені рекомендує, чи я звертаю увагу на ці заголовки, то я дивлюся. Ну, ось така ситуація у нас в країні, і такі речі у нас відбуваються. Отже, все, що було колись прихованим, сьогодні стає очевидним і явним. Отак у нас відбувалося всі події, там, починаючи з 2020 року. Ну, я думаю, що це не останнє. Не останнє. Ми ще багато чого знаємо. І я чітко розумів, що оця гуманітарка і оці всі речі, які поспливали в Запоріжжі, це тільки початок. І я не помилявся. І от Швець, в принципі, підтверджує мої такі передбачення і прогнози. Я всім дякую за увагу. Дякую за донати, за фінансову підтримку. Нас чекають ще багато, ну, неприємних, щоб не казати цікавих повідомлень. До побачення, до наступних зустрічей.